Ви знаєте, коли ми дякуємо Богові за хліб, це приємно Богові. Коли дякуємо за воду, це приємно, коли за світло, і за тепло, і за дім молитви, і за життя, і за здоров'я, і за мир в Україні, коли ми за це дякуємо, то є дуже приємно Богові. Ви знаєте, в чому світі є люди такі, є люди дуже порядочні, дуже совісні і дуже виховані. А є Трошки порядочні, трошки совісні, і трошки виховані. Ну, не зовсім тільки трошки. Но навіть ті люди, які трошки виховані і трошки порядочні, вони, коли приходять в гості, і ти їх накормиш, вони, як виходять, з хати, що кажуть? Дякуємо. А ще як запропонуєш переночувати, вони ще голосніше дякують. І це вони тільки трошки виховані і трошки культурні. І трошки порядочні. Ви знаєте, є така особлива подяка, яку трошки культурний не зможе подякувати. Трошки вихований теж не потягне. Є така особлива подяка, вона найдорожча Богові, напевно, за всі подяки. Це особлива жертва Богові. Це особлива жертва. Далеко не кожний спроможний на таку подяку. Ну це найвища форма, кажуть, найвища форма подяки жертва хвали. Я згідний співати добре. Но є хвала і є жертва, яку не всі можуть Богу приподнести. І вона, як ці дві ліпти вдови, дуже цінна в очах Божих. Брати і сестри, ми, якби з вами, осягнули цю подяку. І зуміли Богу подякувати, Бог це оцінить і благословить нас надмірно. Це особлива подяка, вкрай особлива. От буває так, я буду йти до цієї подяки. Прийшов в магазин, купив собі річ, довольний, дякуєш Богу. Приходиш на другий день у магазин, та сама річ 50% знижка. Скажіть, що ви відчуваєте? М? Що ви думаєте? Ну, не міг я почекати до сьогодні. Ну, де ж ти спішив, чоловіче? Ти чуєш, оця ця подяка вона ну, втекла кудись, ти навіть не знаєш, де вона є? Збирав гроші на квартиру. Купив за 30. А за рік часу вона вже 15. Скажіть, що ви відчуваєте? Ви довольні тою квартирою, яку ви купили? Ви були довольні, але до того часу, поки не впала ціна, як упала ціна від твого задоволення сліда не осталося. Збирав долари, бо треба буде поміняти щось купляти. Назбирав кубку, бо щось велике треба купити, поміняв по 25. За тиждень 40, що ви відчуваєте? Скажіть, що ви відчуваєте в серці в такі хвилини? Задоволення височайше. Радість просто неземна тебе наповняє. Ви знаєте, це можна перераховувати безконечно, то, що я говорю. Що в магазин. Треба робити ремонт в саму злі. На стенді плитка, там 20 лампочок, вона ж світиться. Купив, везеш додому довольний, зробив ремонт як подивився, думаєш, Господи, де я дивився? Ну, не йде. Робиш хату, ремонт назбирав. Кришу треба класти, ну ж дороге. Бляха тисячі доларів. Дивився, дивився одно, поклав на кришу, думаєш, і що тепер? Ну ж дороге, не будеш другу купляти. І ти чуєш, воно так шкребе. І гроші пішли, і задоволення нема. От дівчина в церкві, прийшов час виходити заміж. Підвернувся хлопець, пропонує руку і серце. Ну, не зовсім. Але думаєш, а хто значить підвернеться ще один? Та ладно, була не була. Виходжу. Вийшла. Не встигла вийти, через рік покаявся, Красень. Очі бірюзові, як Карібське море, чуб каштановий. А тепер, а з цим що робити? Уже все, Нічого не вернеш. І це ж на все життя, і як з тим жити тепер? І ти чуєш, в тебе така подяка, прямо наповняє твоє серце. Її не можна виразити вже нічим. І ти приходиш у зібрання, і брати кажуть, скажемо слава Богу, а воно не лізе із середини. Бо прольот за прольотом, куди не йдеш, всюди прольот. Так от людина, яка закрила очі на всі свої прольоти, похоронила всі свої бажання. От я так хотів. А так не сталося. Знаєте, яке біблійне слово відображає: Я хотів, і цього не сталося. Це одне слово є біблійне. Воно називається смирення. Це закрити очі на все, що хотів, і що сталося. Просто закрити очі. І сказати, яка різниця? Як сталося, і я все це приймаю. Як з Божої руки, тому що волос з голови не падає, без волі Божої. Хотів Бог, щоб ти влетів з плиткою, слава тобі, Господи. Хотів Бог, щоб ти влетів женячкою, слава тобі, Господи. Хотів Бог, щоб ти влетів з доларами, слава тобі, Господи! І за квартиру, що влетів, слава, і за все тобі, слава Господи, оце вища форма хвали. Тільки не тут сказати, слава Богу, а додому йде ж як зарізаний. Жити цим, таким стати. Боже, все приймаю з Твоєї руки і благословляю Твоє ім'я. Я знаю, що все по волі Твоїй. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи. Ви знаєте, про що говорить лиця надуті в зібрані. Я знаю, про що вони говорять. Ти як людину не переконуй бути вдячна Богу, поки тут в голові Бог не преобразить тебе, поки твоє серце Духом Святим він не змінить, поки твоє відношення до життя Він не поміняє, ти ніколи не будеш вдячний Богу. Ніколи. І померти можеш таким. Вічно надутим і вічно невдячним, як сказав Юда, це ропотники вічно недовольні, для яких приготовлене яке царство? тьми. От для цих вічно надутих царство тьми приготовлене. Біймося цього. Хоча б по-американськи навчимося, Знаєте, в Америці то так. І як подивився на людину, це лицемірство, чистої води. Ну все рівно приємно. Приємніше, як вічно надуті. Благослови нас Бог, щоб ви це зрозуміли, про що закажу. І осягнули це. І вимовили в Бога от такого відношення до свого життя. Нема прольотів у житті. Є воля Божа, блага і совершенна. Да, вона не завжди кучерява для нас, не завжди така, як ми хочемо. Но це воля Божа, угодна, блага і совершенна. Ми можемо не вмістити тієї волі Божої, но від того вона не перестає бути нею. Я пам'ятаю, Лев Толстой, я це вже говорив. Колись попав мені на очі 42-й його том. Оказується, він був віруючий, якоїсь там деномінації, не пам'ятаю якої. І він каже: в моєму житті так було все ж кереберть. Хвора жінка, хворі діти, це не так, це не так каже: я живу, я томлюся, я чую, я починаю хворіти. І він каже: я відчув, що я дійшов до такої черти, що більше я це нести вже не можу. Він каже, я одного разу сказав Господу так: Господи. До чого каже, я плакав, боявся, переживав, щоб дружина, не дай Бог, не вмерла, діти. Він каже, одного разу, коли воно мене вже так захлібнуло повністю, він каже, я так сказав, Господи, ну ти ж в кінці кінців Бог. І якщо ти хочеш, щоб моя жінка померла, і я того хочу. Хочеш, щоб мої діти померли, і я того хочу. Хочеш, щоб я помер, я теж того хочу. Я Господь з тобою спорити більше не буду. Хай буде твоя воля, як ти хочеш, хай так буде. Він каже, після цієї молитви жінка і діти більше не хворіли. Бог навчив мене покоритися під міцну його руку. Хай буде так, як хоче він. Не нам йому назначати. Бо коли ми йому назначаємо, а воно все не так, як ми йому назначили, у нас тоді депресії, у нас ропоти. І відповідь на це одна: ми не смиренні. От подяку смиренного Бог цінує більше за все. Подяку смиренного, хто удостоївся такої честі згодитися зі всім і сказати: Господи, Твоє ім'я хай буде благословенне. Ми будемо молитись зараз, щоб дав нам Бог такої духовної сили. Це не народжується за один день, до чого треба йти. Це мусить сузріти в тобі. Ти мусиш вимучитися добре. Знаєте, людина не стає в один раз, так, як я зараз говорю. Це дорога тяжка. Дорога на ізнурення, Коли ти вже ізнурився, коли ти вже не маєш сили спорити з Богом, ти вже такий замучений. Що ти кажеш, Господи, я вже замучений. Я вже хочу так, як ти хочеш. Уже, Боже, роби так, як ти хочеш. Я більше з тобою спорити не буду, більше тобі назначати, як воно має бути в житті, не буду. Господи, от як ти рішиш, отак от буде й добре. Отак от буде добре. Оце називається Бог добився своєї цілі. Він тебе умертвив, тебе більше нема. Ти віддав свою душу Господу. От такої подяки чекає від свого народу Господь. Я б хотів з вами молитися, щоб ми созріли для такої подяки, щоб ми перестали дутися на своє життя, перестали шукати своєї причини. в Тому це я дав маху, я помилився. Ти не помилився і не дав маху, Бог звершив свою волю. Ти мусиш це зрозуміти. Ти думаєш, якби мені ще раз життя вернути, я б же так не зробив, ти б ще гірше в рази зробив. Деколи люди розводяться і кажуться, вже з другої попитки такий опитний вже. Ох, тепер він вже вибере. І як вибрав, дивишся, перша була попитка лучша. Друга ще гірша. Третю лучше не ризикуй. Такі ми люди. Нам здається, от якби дати нам повторити, ух, ми би повторили. Ми тільки люди. Давайте свої душі Богу довіримо, хай Він ними управляє. Амінь. Амінь. Молимося.